Доброго дня, дорогі друзі! Я рада вас вітати на моєму каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні хотіла би поділитися з вами своїм досвідом по закупці насіння. Ми всі знаємо, що вже минули всі наші свята різдвяно-новорічного циклу. І вже слід задуматися про те, що ми будемо вирощувати у новому садово-огородньому періоді 25-го року. Я переглянула свої запаси. Звісно, я багато насінь збираю сама. В основному це трави, це окріп, фенхель, щавель, це салати, крес-салати, рукула. І потім висіваю ці насіння самостійно із своїх запасів. Ну, буває, іноді підкуповую якісь інші рослини, які я побачила вперше, або почула про те, що їх можна використовувати, вони дуже корисні у харчуванні. От. Ну, в цьому році пішла на базар подивитися, прицінитися, по чому ж буде в нас насіння. І ви знаєте, я була трохи просто здивовано, шокована, тому що саме на ринках, на базарах, у цих ларьках, у магазинчиках, які зазвичай торгують добривами та насіннями, ціни мене здивували. Ціни стартували від 10 гривень за пакетик. Якщо минулого року можна було придбати навіть і за 3 гривні, якщо це там салати, чи окріп, чи щавель, то це маленькі пакетики, я маю на увазі 1-грамові або 3 грами, то це вже в цьому році такої ціни немає. Вже в цьому році ціна стартує від 10 гривень. Я не поспішила купувати на базарі, вирішила зайти у такі торгові марки, як Аврора, як АТБ, як Червоний маркет. Ну, це те, що є в помісному моєму районному центрі. Я пішла подивитися, прицінитися, по чому там. Тому що, звичайно, там не буде великого асортименту, такого, як буває у спеціалізованих садових центрах або спеціалізованих ларьках чи магазинах. От, але ж все-таки базові рослини можна придбати. І я почну свій огляд того, що я придбала, із магазина Аврора. Хочу одразу сказати, в магазині Аврора мене приємно вразили ціни, тому що на маленькі пакетики, ось такі от на маленькі пакетики, вагою 0,3 грама, 1 грам, 0,5 грама, ціна була 4 гривні. А на великі пакетики вагою 15 грам і капуста ось така 5 грам, була ціна 14 гривень, фіксована.
Почнемо із великих пакетів. Я придбала моркву «Королева осені», дуже-дуже гарний сорт. І за гарною ціною, я вважаю, 15 грам за 14 гривень. Це досить-досить бюджетно. Популярний урожайний сорт, вегетаційний період до стиглості 115-125 днів, корнеплоди циліндричні, помаранчево-червоні, маса коренеплодів до 200 грам, довжина до 25 см. І хочу сказати від себе, вони яскраво помаранчевого кольору, такого насиченого, солодкі дуже ці плоди цієї моркви, цього сорту. І серцевинка невелика. Так що дуже рекомендую, хто полюбляє. Вона дуже гарно йде на сок, дуже, це просто прекрасно. І за що того, що вона виростає до повної зрілості 20-25 см, то вже на початках її на супчики можна підвиривати, вже коли вона така, як мізинчики. Вона вже десь стиглість 30 днів від посіву проходить, і вона вже як мізинчики такі гарненькі коренеплоди формує. Тобто, якщо ви сієте її, ми висіваємо частинами, частину висіваємо, наприклад, в кінці березня, то це вже травень, початок червня, ми вже можемо свою морквичку смикати на супчики. Це я говорю про північні області, тому що я проживаю у північній області. Наступна моя покупочка – це капуста харківська. Я її купила, тому що це селекція вітчизняна. І ця капусточка себе добре зарекомендувала. Вона йде в круглі плесковаті такі голови, вагою 3, навіть і 3,5 кг можна досягти. От, а в основному десь 1,5-2 кг, якщо обмаль поливу. І вона мене вражає тим, що вона має тонесенькі листочки, на відміну від всіх гібридів, тому що гібриди вони мають товсті листки, звичайно, у них висока стійкість до хвороб і також висока врожайність у будь-які погодні умови. І в засуху, і в дощі вона родить 100% гібридна капуста. А от сортова, вона, звичайно, потребує більш догляду, але для споживання, як шаткована, вона дуже тонесенькі листочки, вона ніжна виходить. І голубці з неї дуже добрі, тому що тоненькі листочки, і вона дуже-дуже смачненька. Раді цього я її купила і буду висівати і висаджувати. Також і гібридні сорти буду висаджувати ще, куплю пізніше, покажу які. Але оцю обов'язково.
Купила перець, тому що у мене немає великого перця. Він називається червоний гігант або червоний велетень, ще інша його назва. Перець великоплідний, сорт середньостиглий, до технічної стиглості 140 днів. Кущ штамбовий, потужний, заввишки 80 см, плоди видовжені, дуже великі, масою 500-800 грам. Врожайність більше 10 плодів з одного куща. Ну, представте, 800-500, ну навіть 300 грам. Це 3 кілограми з одного куща. Я думаю, це дуже-дуже гарний врожайний сорт. Буду його вирощувати. Дай Бог, щоб вони всі зійшли. 0,3 грама, 4 гривні вартує. Так, помідор Санька. Сорт надранній, високоврожайний. Один із ранніх, ультраранніх сортів, дуже врожайний сорт. Я його втратила, в мене його вже немає. Тому я собі його купила для того, щоб знову його в свою колекцію завести. 4 гривні коштує цей пакетик, 0,1 грам тут. Ну, я думаю, що тут 20-30 насінин це щонайменше на цю вагу. Так, плоди червоні, міцні, масою 120-150 грам. Плодоношення 85 днів від висіву розсади. Використовують у свіжому вигляді для переробки, консервації. На розсаду висівають на початку березня в ґрунт. Висаджують в ґрунт після загрози заморозків за схемою 60 на 60, ну як звичайно. Не можна саджати після картоплі, перцю, баклажанів, фізаліса. Ну це ми всі знаємо, що після таких культур пасльонових сажати помідори не рекомендують. Так, отакий от сорт. Тепер я придбала базилік фіолетовий, я його дуже полюбляю у свіжому вигляді, в салатики. Також можна з них робити мохіто, таке от напої прохолоджуючі, дуже-дуже добрі і красиві на колір. І можна їх сушити, як прянощі для м'яса, для плову додавати. І також я його дуже люблю за його декоративність. Його навіть у клумбу можна посадити і милуватися. Він дуже красиво і має окраску фіолетову таку, і квітує навіть дуже красиво. Так, теплолюбива рослина, не виносить низьких температур, вирощують розсадою або посівом у ґрунт. Краще від себе кажу вирощувати розсадою, тому що я в тому році посіяла просто абсолютно в ґрунт його, і з нього зійшло всього 3 рослинки. 3 рослинки – це дуже мало, а якщо ви посієте розсадою, то у вас буде десь 80% схожості. Це Гарантовано 80% це десь 30 рослин у вас буде, і цього достатньо для того, щоб спожити у свіжому вигляді і також посушити. Наступна рослинка – це шпінат, моя любима рослина, збагачена калієм. У кого є серцево-судинне захворювання, вегетативно-сосудиста система захворювання, тому дуже корисно їсти шпинат. Шпинатні супчики, шпинат в свіжому вигляді, в салатики. Також шпинат дуже красиво у тісто додавати, у вареники, у блинчики, у рулетики. Сорт ранній, 30-35 днів, плодоносить від сходів. Розетка листя компактна, лист сіро-зелений товстий, овальний, потребує надмірних поливів. Врожайність 2,5 кг з квадратного метра. Уявіть собі, скільки він може вродити, якщо квадратний метр рослинність 2,5 кг. Так що висівайте, дуже рекомендую, і вартість так само 4 гривні. Всі маленькі пакетики у Аврорі по 4 гривні. І ще одне моє придбання в Аврорі – це огірок Зозуля. Огірок Зозуля – це гібрид, скоростиглий, засолювальний, має часткову самозапильність, плід циліндричний, довжиною 15-23 см, а то і довші набагато вони ростуть. Урожайність і товарні якості високі, вирощують і в теплицях, і в відкритому ґрунті. Тобто, друзі, це мій улюблений огірочок для салатів, тому що він гладенький, у нього немає ніякої шероховатості чи шипуватості, і він дуже солодкий, з маленькими зернами. І навіть якщо він уже перестигший цей плід, то шкірка в його м'якенька, її не потрібно зрізати, і вона не має гіркоти. Дуже рекомендую. Тобто поспішайте у червоний маркет, там можна придбати такі рослинки, як я показала, і ще багато інших, за вартістю 4 гривні за маленький пакет, і от за такий великий пакет 14 гривень. Наступний мій похід був у магазин «Червоний маркет». В червоному маркеті я також не пройшла мимо і також купила той самий помідор Санька. Чому? Тому що я не впевнена, що у Аврорі це саме той сорт. Побачимо, що у мене виросте з двох пакетів з різних магазинів. І причому, що і фасувальники також різні компанії. Про нього я вам вже розповіла. У цьому пакеті тут 0,3 грама, а там було 0,1 грама. Там за 4 гривні, а тут ціна була вже трошки інша. Тут ціна 7 гривнів, 6,99. За пакетики ось такі, які я там придбала, також, ну, маленькі вагою, ціна 6,99.
Купила квітку. Це квітка мого дитинства. Я пам'ятаю, коли ми ходили по площах міста в Києві чи десь у районному центрі, тут поблизу мого села, завжди на клумбах росли чорнобривці, сальвії і оці агератуми. І вони цвіли ціле-ціле літо. І ці агератуми, вони такий небесний колір прекрасний мають. Почасто буває такі аж фіолетового відтінку вони, але частіше всього голубі. Я не знаю, які будуть ці, але треба вже поспішити їх висівати, тому що вони починають зацвітати аж 80 днів після сходу насіння. Тобто, рахуйте, якщо ви хочете, щоб в червні вже у вас щось цвіло, треба вже поспішити висіяти. Також і сальвія так само любить, щоб її сіяли рано. Але сальвію я ще не придбала, придбаю і буду спішити висівати. Ціниться за яскравість суцвіть агератум блакитний, за компактність, тривале рясне цвітіння має, квіти дрібні, запашні, блакитного забарвлення, цвітіння настає на 70-80 день після посіву і продовжується до заморозків. Тобто дуже-дуже красива квітка. Я всім рекомендую посіяти. Це однорічник. Не пройшла мимо я оцього ведмежатка, це соняшник. Я соняшники просто дуже люблю. Вони мені символізують завжди будинок, дім, село, родина. От все-все-все у мене, всі асоціації з соняшником. Він дуже красивий, він набитий, називається медвежатко. Я минулого року купила такий пакетик такого сорту у АТБ, і вони у мене не зійшли. Якийсь один соняшник виріс, але він був звичайний, і я так думаю, що то просто був десь впало насінину із моїх соняшників звичайних. Суцвіття діаметром 10-36 см. Уявіть, 36 см це, мабуть, більше, ніж якась пательня. Це дуже-дуже шикарна здоровенна квітка, якщо вдасться її виростити. А 10 см це як така десертна гарна тарілочка <laughs> величиною. Рослина висотою до 1 метра. Квіти густо махрові, золотисто-жовті. Цвіте з липня і до заморозків. Так що все, що до заморозків, це я дуже рекомендую. Це дуже красиво, тому що коли вже осінь, вже починає, то засуха вже попортила рослини, то вже десь приморозок, можливо, пішов невеличкий, і рослинка пожухла, а соняшник він буде стоять і стоять. Так що рекомендую, підіть і купіть, поспішіть, поки ще є по 7 гривень. Так, капуста димерська. Це рання капуста.
Я купляла була іюнська, називалася в минулому році. Вона в мене щось не пішла, купляла і гібриди, теж вона не пішла. Вирішила купити цю димерську. Пам'ятаю, коли завжди мама і бабуся її висівали, і в нас завжди була капусточка. І для нашого городу вона підходила тим, що вона швиденько дуже, в нас чорнозем мішаний із глиною, вона швиденько дуже приживалася і починала набирати вагу. Головочки невеличкі, вона формує до кілограма, але дуже швиденько вона в'яжеться і завжди є на салатик і на свій борщ свіженький. Наступна рослинка, яку я придбала, це салат. У мене салатів є дуже багато. Мій фаворит — це, звичайно, одеський кучерявець. Але от такі от головчасті салати також дуже-дуже смачні. І в мене одеський кучерявець своє насіння є. І так вони вже посходили, я бачу по городі, тому що самосійні вони дуже-дуже гарно розсіваються. А салат головчастий, він не так швидко стрілкується, як одеський кучерявець, і довше в нього плодоношення виходить. І його також можна сіяти декілька разів за сезон. Пишуть, що це ранньостиглий плід, формується до 30 днів після посіву. Головка овальна, середньощільна, діаметр 6-12 см. Великі головки формує, тільки треба сіяти ріденько його. Консистенція листків маслянисто-ніжна, смакові якості високі. І хочу додати, можливо, не всі знають, якщо салат різати ножем, тобто металевими якимись, ну, ви зрозуміли, якщо ви ріжете салат ножем і йде соприкасання із металом, то йде окислення якесь там, хімічні якісь реакції проходять, і він починає давати гіркоту. А якщо ви цей салатик нариваєте просто руками, тобто нічим не ріжете, а просто розриваєте руками, нариваєте в салат, то він отакий от просто дуже смачний іде, і ніякої гіркоти в салат не виділяє, і всі свої, от, ви знаєте, що він збагачений йодом, перш за все, всі свої ці от мікроелементи, всі корисні речовини він віддає вам, і вам приємно споживати цю страву. Якщо, можливо, хтось не знав, то я вам нагадала про це. Сійте, садіть її, цю рослину, вона дуже-дуже необхідна для вашого городу і вашого споживання. Так, ще хочу показати один томат, який мене вразив назвою. Він називається Анна Герман.
Ви знаєте жінку цю Анна Герман, вона відома була піснями, відома була тим, що вона не мала музичної освіти, і Бог її наділив таким голосом, який просто передавав всю глибину твору, яку вона виконувала, тих пісень, які вона виконувала, і доносила до слухача її цю пісню. І ці пісні і донині багато хто слухає, і вони, я думаю, будуть і будуть приємні для слухання ще на багато-багато поколінь. Я не втрималася, і мене ця назва підкупила, Анна Герман. Я вирішила купити цей помідор, і написано, що це помідор пізньостиглий, рослина висока, плід яйцевидний, слаборебристий, з носиком, жовтий, масою 90-100 грам. Тобто вони компактні і вони рясні, і вони пізньостиглі, бо у мене з пізньостиглих тільки Дебарао. Вирощують у відкритому ґрунті, потребує підв'язування і формування рослини. Цінність сорту за стабільність врожаю, оригінальність форми та забарвлення плодів. Придатні до консервування цілими. Тобто буду пробувати, висівати, що в мене вийде, буду показувати у своїх відеооглядах. Наступні рослини я купила огірочки. У мене є огірочки свої ніжинські, які я завжди висіваю, але це великоплідний огірочок, він йде у мене для засолювання, на вінігрети, я на розсольники його використовую. От, а оці от для консервування, маринування краще брати різні гібриди. Я вирощувала гібриди у теплиці, не знаю, чи в цьому році в мене в теплиці щось буде, тому що теплиця в нас стара, її треба було переносити вже на інше місце, але в нас трошки не склалися обставини правильно для того, щоб ми мали час на те, щоб зайнятися цією теплицею. Тому не знаю, чи зможу її там засіяти. А для відкритого ґрунту знайшла ось у цьому ж самому червоному маркеті за ціною 7 гривень два гібрида. Перший це Тітус F1, гібрид ранній, високоврожайний, використовують для забезпечення у свіжому споживанні і консервуванні, призначений для вирощування у відкритому ґрунті, що немаловажно, що це гібрид саме для відкритого ґрунту. Генетично позбавлений гіркоти, урожайність плодів 4-5 кг з метра квадратного, гарна врожайність. Сорт стійкий до парші, високотолерантний до ураження несправжньою борошнистою росою, вірусною мозаїкою. Тобто іще і дуже стійкий до захворювання сорт. Це Тітус F1.
І другий сорт я взяла, гібрид, вірніше, це гібриди. Огірок корнішон Анулька F1. Ранньостиглий, високоврожайний гібрид для відкритого ґрунту також. Зеленець короткий корнішонного типу. Не потребує інтенсивного хімічного захисту. Стійкий до ураження хворобами. Смакові якості високі, плоди довго не жовтіють, придатні для використання у свіжому вигляді та для квашення і консервування. Тобто оце ще і для квашення, і для консервування. Ну, я квасити якби гібриди не ризикую, чомусь вони у мене завжди виходять м'які і пустотілі. А я квашу тільки ніжинський огірок, цей свій, який я вирощую, я вже до цього якось так приловчилася. Ну, а вам показую, що я придбала. Якщо вас зацікавить, поспішайте в магазин і придбайте собі. І ще вперше я сьогодні побачила, ну, я чула про цю рослину ісоп. Ісоп блакитний мед називається. Рослина це лікарська. Ви знаєте, що я дуже люблю чаї, фіточаї, я їх сама збираю. Я збираю їх у віддалених місцях від заселення, від людських поселень, тому що людина шкодить, на жаль, шкодить екологічній системі нашої планети. В тому числі і тут, де я проживаю, дуже густо населені пункти, вони знаходяться один біля одного дуже-дуже, якби на маленькій відстані, городи кругом, поля, там паї, які люди обробляють і хімією, і забруднення дуже надзвичайно велике по ярах, по обочинах, сміттями і всім. І це все там пластик і різні відходи, воно все не утилізується так, як треба, кидається, тому збирати якісь лікарські рослини я не ризикую і вам не рекомендую. Ні в селі, ні десь по берегах річки, яка знаходиться в селі. Краще всього це виїжджати на луки, які не використовуються людиною, або береги, які не використовуються людиною, або лісову зону, в якій людина буває дуже-дуже мало і шкодить їй дуже-дуже мало. В таких зонах рекомендується збирати лікарські рослини. Ось така лікарська рослина. Я сьогодні її зустріла у продажі вперше у червоному маркеті за ціною 7 гривень. І що тут пише виробник? Багаторічна трав'яниста рослина сімейства губоцвітих, кущ висотою до 50 см.
Вирощують як лікарську, декоративну і пряну рослину. Використовують у традиційній та народній медицині, у кулінарії як пряну приправу до салатів, соусів, супів, м'ясних і овочевих страв. Ефірне масло використовують у лікеро-горілчаному виробництві та парфумерній промисловості. У народній медицині готують протизапальний, відхаркувальний, ранозагоювальний, потогінний, сечогінний настої, застосовують при хронічних бронхітах, бронхіальній астмі, кашлі та хронічних шлунково-кишкових захворюваннях. Зовнішньо при запальних процесах порожнини рота, гортані, при ранах, виразках у вигляді полоскань, примочок, промивань. Тобто рослина надзвичайно має велику цінність. Я її хочу виростити і щоб вона була у мене в садочку. У мене є багато сортів м'яти, меліси. Я хочу, щоб у мене була іще і ця рослина для того, щоб її використовувати. У мене ще є рослина така, як лофант анісовий. В общем, дорогі друзі, я вам зробила такий огляд, що я придбала сьогодні. За ціною 7 гривень у червоному маркеті я придбала ось ці от рослинки. Витратила я на оцих от 9 пакетиків 63 гривні. А у червоному, ой, у Аврорі я витратила 28 і 20, 48 гривень. Дивіться, це досить бюджетні. Я зробила придбання. Скільки можна з цих пакетів виростити, да? От. І рекомендую вам не купувати надто дорогі насіння, бути обачними, бути економними, тому що ми живемо у нелегкий час і нам завжди потрібно мати зекономлені кошти. Так що гарних вам вдалих покупок і гарних вам вдалих врожаїв. І нехай все, що ви сієте, сходить і приносить вам багато-багато корисного, багато-багато добрих і гарних плодів, які ви очікуєте, нехай вони у вас і виростуть. Всього вам найкращого і до зустрічі на моєму каналі. А я вам дуже вдячна, що ви були зі мною на цьому відео, що ви його додивилися до кінця. Дуже-дуже вам безмежно вдячна за ваші добрі побажання, за ваші відгуки, за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що ви приходите і дивитесь наш канал. Всього вам найкращого, миру нашій Україні і хай буде усе у всіх добре. До побачення!